Здається, нічого дивного, що так виконанням гімну України починаються уроки у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою.
До виконання Державного гімну України приступити.
Але і учні педагогічного ліцею вже два роки, почувши дзвоник на урок, прикладають руку до серця.
Це була ідея самих дітей, це був відгук їх на той патріотичний порив, яким жила вся Україна в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Діти мають розуміти, що вони є в певній мірі господарями свого навчального закладу, поряд з дорослими свого населеного пункту та країни в цілому.
Навчання на першому місці, виховання як додаток до навчання. Це стало великим прорахунком освіти попередніх десятиліть, бо погане виховання – це наше майбутнє горе. У гіркій справедливості цих слів педагога Антона Макаренка українці, на жаль, мали змогу переконатись. Закономірно, що наші нащадки отримають або те, що ми для них зробили, або те, чого не зробили. Завдання номер один для сьогоднішньої освіти – виховати сьогоднішніх дітей патріотами. Але справжніми, не тими, що голосно кричать, а тими, що роблять добрі справи для своєї держави. В обласному педліцеї не тільки співають гімн замість доброго ранку. Замість розважальної музики на перервах на ліцейному радіо вмикають живий журнал із роздумами ліцеїстів та їх вчителів про мужність, патріотизм, державність.
Дитина йде на урок і їй пропонують вишити там три хрестики на карті України. Це не займає багато часу, але дитина зупиниться, якщо вона володіє цією технікою. Чи то десь в коридорі проходить флешмоб, діти читають свої вірші на патріотичну тематику. Ти можеш пройти просто мимо. Ти можеш зупинитись і послухати, але ти можеш прочитати свого вірша.
Учні взяли шефство над Чернігівським військовим шпиталем, активно допомагають волонтерам, збирають пластикові кришечки для виготовлення протезів пораненим бійцям.
Нам дуже приємно, що всі акції, які ми започатковуємо, вони знаходять відгук по всій області і навіть і поза неї межами. Ми ніколи не очікували, що от збір цих кришечок, і кожен, ну от вранці, там, може, випивши воду, їх викидав раніше. Матиме такий відгук, нам їх передають з Борзни, з Прилук, з Ніжина, з сіл. Ще в чотирнадцятому році весною ми започаткували таку акцію «Україна за мир». Ми запросили всіх намалювати малюнки і відвезли по посольствам. Це була настільки вражаюча акція жива для наших учнів. Їм допомагали автомайданівці, і коли вони приїжджали в посольство, їх зустрічали по-різному. Десь їх просто як найдорожчих гостей заводили в Ошатніші зали посольств і приймали консули чи посли. Цікава була зустріч в російському посольстві, яке спочатку сказало, що вони не будуть приймати дітей. Наші діти не розгубилися, вони сказали, а ми зараз всі ці малюночки, які вам хотіли передати, розвісимо на паркані вашого посольства. І просто люди будуть теж дивитися, ваші співробітники. І тоді миттєво з'явився посол. І знову ж таки, до, ми думали, що ну, у нас сто сімдесят дітей. Ми думали, що ми там намалюємо ну, двісті, триста малюнків. А малюнки перевалили за дві тисячі. Звідки? Нам почали передавати школи. Школи, дитячі садочки. І причому нам дуже приємно, що це були сільські школи.
Тисячі, якщо не мільйони листів та малюнків школярі з усієї Чернігівщини відправили солдатам у зону АТО. Для солдатів ці малюнки дорожчі будь-яких виплачених чи невиплачених бойових за підбитий ворожий танк.
Стас Бойко, наш випускник дві тисячі шостого року, який півтора року відслужив в добровольчому батальйоні, а зараз іде на контрактну службу. Він сказав, що коли приїздять волонтери і привозять листи дітей, чи то молодих людей, і ти читаєш їх, то серце переповнюється таким відчуттям чистоти, яке ти не завжди в цьому житті зустрічав і навіть не очікував зустріти.
Як нам було там важко, як ваші малюнки і ваші, скажімо так, подарунки, котрі ви малювали в школах з дітьми, нас підтримували, нам допомагали.
Бійця АТО, а тепер завідувача сектору Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО в області Альберта Черешка освітяни запросили на свою розширену колегію, присвячену впровадженню ефективних моделей національно-патріотичного виховання учнів. Кому, як не йому, бійцю сорок першого батальйону, який пройшов Слов'янське Дебальцеве, знати про патріотизм. Цими знаннями він разом зі своїми побратимами готовий ділитись зі школярами.
Прозвучало питання, в якому форматі будемо працювати. Формат буде дуже тісний. Крім державної служби, є ще громадські організації, які є в області. Це організації, створені учасниками АТО, це в Прилуках, в Ніжині, в Ріпках, ну багато, майже в усіх районах. Ми вам надамо всю інформацію, надамо хлопців для, скажімо так, ваших занять патріотичних.
Альберт Черешко пропонує освітянам влаштовувати для учнів військово-польові збори та патріотичні табори з афганцями і ветеранами АТО. Освітяни тільки за поглиблення співпраці з військовими, бо сьогодні їх головне завдання – замінити традиційні патріотичні заходи для галочки на реальні.
Цьогоріч, я думаю, що достойно проведемо у всіх абсолютно закладах Виїзні або з таборуванням, скажімо так, з таборуванням військово-польові збори за участю військових. Така домовленість є з військовими частинами, така домовленість є із військкоматами, бо це спільна справа.
Бійців, які воювали в зоні АТО, запрошуватимуть до шкіл не просто на зустрічі з учнями, а викладати захист вітчизни, адже вчителів цього предмету, яким тривалий час нехтували на державному рівні, не вистачає. Лише цьогоріч у конкурсі «Вчитель року» вперше з'явилась номінація «Захист вітчизни». Це зараз вони конкуренти, захищають честь учительського мундиру. А завтра, якщо буде треба, пліч-опліч захищатимуть честь військового мундиру і свою вітчизну. Це вчителі захисту вітчизни вже довели під час мобілізації.
Ну, якщо це ми зробили з першого дня мобілізації, не задумуючись.
Мобілізований, проходив навчання у Львівській академії імені Сагайдачного. Після академії був направлений у Луганську і Донецьку область в якості командира роти п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Тож вони навчають юнаків захищати вітчизну на власному, живому, не книжковому досвіді. Коли вони демобілізувались і повернулись у шкільні кабінети, зраділи тому, наскільки за час їх відсутності змінилось ставлення учнів і всього суспільства до захисту вітчизни, як до шкільного предмету і як до громадянського обов'язку. До Миколи Децика на уроки разом з хлопцями навіть захотіли ходити і сім дівчат.
Є е, діти, які вже хочуть пов'язати своє подальше майбутнє зі службою в армії або ж з військовою якоюсь професією.
За останній рік, звичайно, відношення до предмету захист вітчизни помінялося на рівні держави, суспільства і учнів. Матеріально-технічна база зараз практично не поповнюється за рахунок держави, поповнюється за рахунок викладачів, шкіл, спонсорів.
Потребує коштів навчальна матеріальна база. Ми подали свої пропозиції до Міністерства оборони і до Міністерства освіти для того, щоб нам допомогли це зробити. Ми самі можемо її створювати потихесеньку. Ми не будемо чекати, поки будуть якісь виділені абсолютні суми.
Так само потихеньку, маленькими кроками, без гучних і нічого не вартих гасел, які хтось не соромиться використовувати для самопіару, можна виростити ціле покоління патріотів, справжніх. Маленький крок, синоніміку складних речень на уроці української мови учні вивчають на синонімах мужність і героїзм, герой і кіборг. Отак зовсім просто через мову можна сприймати подвиг рідної країни. І ці учні точно запам'ятають з цього уроку, що мужність не дається на прокат.
Цьогоріч одну зі змін літньої школи в таборі «Юний турист» проведуть з лідерами учнівського самоврядування, які мають бути прометеями дитячого патріотизму. Замість екскурсій на фабрику, де дитині дадуть цукерочку, освітяни хочуть проводити більше екскурсій патріотичними маршрутами. В області на навчальних закладах відкрили вісімдесят одну меморіальну дошку їх випускникам, загиблим в АТО. А що людям відомо про них, крім прізвища на дошці? Книги пам'яті загиблих героїв можуть створювати самі учні цих шкіл. Втім, на жаль, на стінах деяких шкіл можна зустріти і такі прикрості, як радянський плакат «Відстоїмо Москву», як і в самих школах.
Вчителька російської мови Ніжинської загальноосвітньої школи номер два восьмикласникам, які писали підсумковий диктант, надиктовувала текст, що уславлює країну-агресорку. В кожному реченні тексту описувалась краса і велич Росії. Діти ж підійшли до написання не тільки творчо, а й патріотично, шановні колеги. Школярі, не змовляючись у диктанті, замінили словосполучення «люблю Росію» на «люблю Україну». Замість Москва писали Київ. За це отримали від вчительки низький бал.
Перший заступник голови облдержадміністрації збентежений відвертістю колегії і відкладає підготовану промову.
Дуже багато того, що я хочу сказати, що я хочу кричати. Я можу назвати дуже багато шкіл в районах, в кожному районі. Коли я виходжу, я не знаю, я хочу кланятись директорам школи, я хочу кланятись вчителям за те, що вони роблять, як вони виховують своїх дітей. Я сьогодні можу назвати багато шкіл, коли я виходжу пригніченою людиною.
Війна на сході України – війна нового типу, гібридна, інформаційна війна, війна за серця і душі людей. За десять-двадцять років на нас можуть очікувати її плоди, новий конфлікт. Сьогодні родини загиблих героїв АТО не хочуть, аби їх діти мали щось спільне з дітьми переселенців, каже голова Світової виховної ради спілки української молоді Неля Лавриненко. Жертви цієї війни в першу чергу діти із ще не сформованими цінностями, і якими будуть ці цінності, залежить від виховання.
Чернігівська область, вона дуже складна область, вона прикордонна область. І сьогодні відношення людей до минулого і те, що відбувається сьогодні, воно дуже різне. Особливо це Новгород-Сіверський район, Семенівський район, Ріпкинський район. Люди не мають достатньо коштів для життя, і тому вони дуже неоднозначно відносяться сьогодні до влади.
Якими будуть життєві цінності сьогоднішніх дітей, залежить від виховання у школі і в родині. Свої дискотеки красуня одинадцятикласниця Чернігівської школи номер один Марина Шкіря проміняла на волонтерство. Замість танців тягає додому мішки із грецькими горіхами, коле їх солдатам на вітамінні бомби. Плете патріотичні шкарпетки. Бійці телефонують потім, дякують, замовляють ще шкарпеток із сорок сьомого розміру.
У жіночу сотню дівчину привів тато, який і сам вдома робить для бійців топірці колуни. Маленькі патріоти Чернігова з великим серцем. Така група з'явилась у Фейсбуці після того, як волонтер Зульфія Салко помітила дефіцит моральної підтримки солдатів. Дев'ятикласниця вісімнадцятої чернігівської школи Віка Пушенко – одна із таких маленьких патріотів з великим серцем. Маленьке жовте серце для когось із бійців вона вишиває блакитним бісером. Тим, хто виховує, варто пам'ятати, словесний патріотизм нічого не вартий, а погане виховання – наше майбутнє горе.